Всім привіт! Ось хочу зробити коротенький відеоогляд з такого красення Hyundai Tucson. Пригнаний автомобіль з Голландії. Рік випуску дві тисячі шостий. Е, але я думаю, напевно, він поставиться на облік дві тисячі п'ятим. Е, два і нуль, передній привід, бензиновий двигун з пробігом двісті двадцять три тисячі. Автомобіль без жодного підкрасу. Просто стан, подивіться, який людина наскільки його любила, машину, і там такі ці вітровички є на машині, ось скло оригінальне, п'ятірочки скрізь. Ось вона, кінець п'ятого року. Не знаю, на облік може і шостим поставиться. Е, так, фари, ось подивіться, в якому стані, ось при тумані, ось тут в сколі взагалі немає, це там смола, машина не полірована, там легенько був такий комплекс зроблено, помилися ззовні і помилися зсередини. Зараз от пройдуся от на таких шістнадцяти легкосплавних дисках, на новій резині Vredestein, ось зимовій, так що, в принципі, по машині нічого тут, а таке може масла фільтра прийдеться зробити, замінити і все. А так, машина взагалі без признаків корозії. Ось подивіться на низ, який низ. Ось, ну взагалі, пороги, все. Зараз швиденько по салончику пройдуся, що тут. Ну що, чотири склопідйомники, електро дзеркала, шкіряне кермо. Ось, бортовий комп'ютер є, двісті двадцять три ось пробігу тисячі. Е, магнітолка, клімат контроль є, підігрів лобового скла, п'ятиступенева коробка передач. Салон шикарний, велюровий, як на колишніх машинах, на колишніх Volkswagen, на колишніх Опелях. Ось такий класний салон. двісті тисяч, двадцять років машині, а він як новий. Ось, подивіться, на жоден гвинтик не крутився, нічого не крутилося. Ось тут, подивіться, пороги в якому стані, все ось. Не ржі, не ржі, нічого абсолютно немає. Ось педальки, нічого не продавлено, підлога. Тут ось подивіться, гарно, супер, оригінальні коврики з салона ще купували люди. Сервіска, все є там, на фото більш детально зроблю ось такі. Ось салончик просто шикарний. Зимою він приємний. Не, дупа не буде мерзнути. Ось ковричок, все. Тут взагалі без питань. Так, зараз багажник відкрию, ось подивіться, нема нержі, це просто мокре. Ось. Ось тут зачасту у них все ржавіє, все.
Дивіться. Шторочка є, ковричок, пластиковий плюс нова запаска, п'ятий титан, е- домкрат, клю, ключик, все є. Вона нічого там не підготовилася, так як приїхала, так і ось болти не крутилися, подивіться, все в оригіналі, це все просто треба вимити нормально, але я думаю, це на швидкість не впливає. Фаркопчик теж є. Ось вихлопна труба. Все. Бомба. З цієї сторони теж пройдемося, бризговички. Всі чотири стоять. Людина дбала про машину. Ну, голландські машини зачасту вони в ідеальному стані. Так, ще тут пройдемося. Ось, подивіться. Подивіться на стан цих порогів. Це вода. Ось тут. Стан пластику, стан сидінь. Просто машина в офігенному стані. Ось, подивіться. Не ржава ніде, ось подивіться, які зеркала взагалі, ну просто по машині нема, ось одна м'ятина. Ось від парковки десь, я думаю, паркувалася і відкрили. Значить так, приладом пройду швиденько. Доведу, що вона без підкрасів. Ось. Так, капот. вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто шість, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, капот дев'яносто вісім, крило сімдесят два, дев'яносто три, вісімдесят шість, дверка водійська сто три, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, сто одинадцять, дев'яносто три, сто, дев'яносто шість, вісімдесят вісім. Це дверка ліва, задня. Заднє крило дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят шість, шістдесят сім, так, дах, дев'яносто два, стоєчка, сто три, сто два, тут дах, вісімдесят дев'ять, супер задня ляда, сто вісім, сімдесят один, вісімдесят шість, вісімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, дев'яносто три, вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, так, тут дев'яносто шість, дверка права пасажирська п'ятдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто два, сто два, дев'яносто сім, вісімдесят сім, крило переднє праве, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, сімдесят чотири, ще капот тут, сто три, вісімдесят чотири, дев'яносто. Все, машина абсолютно без підкрасів, все в мікронах. Так, зараз ще, ще заведу. Заведу автомобіль. Ключів два. Ось два ключики з сигналізацією. Нема питань. Заведу. Ось двісті двадцять три. Ніяких помилок взагалі в машині немає. Там є ер де вешка, техогляд голландський, що підтвердження пробігу, щоб люди там не сумнівалися. Не казали, що там сказочники. Так, ось подивіться. Подивіться на стакани, подивіться під капотом. Нічого ніде не крутилося. Машина така, двигун не